Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні в мене такий невеличкий міні-шкарпетковий влог. Дівчатка говорять скрабі сокс влог. Мабуть, так. Трішки мені вдалося, що я в'язала цей тиждень. Не хотілося в'язати зовсім нічого, були справи такі домашні, робочі, і погода якось не, не сприяла, так би мовити, було похмуро. І не хотілося, чесно кажучи. Не хотілося в'язати, але я щось творила. Тож хочу, дівчатка, вас запросити до перегляду цього невеличкого мого відео. Перша пара, яку я зв'язала, це були ось такі шкарпетки з залишків, вони некрасиві. Ось просто такі височенні шкарпетки, в які я понамотувала моточки, відклала. Хочу сказати, що в мене по цих шкарпетках таке гарне відео було, я розмірковувала, розказувала, яка пряжа, намотувала, відважувала і хотіла в'язати, але потім почистила телефон і все зникло. Тож, знову, це залишки пряжі Drops Fabel, це в мене твід, то того я й використала твід і підметала меринос, підмотала. Того в мене вийшла велика халявка, бо я вив'язувала всі ниточки, які в мене є, розділила і вив'язувала. Це в мене твід, в п'ятки Хімалая, п'ятка бумеранг із мериносом. Тут трішки супервош, це теж твід, це твід і це супервош Comfort Socks, теж з мериносом я підмотувала, такий, дівчат, виходив ніби меланж. Не дуже красиві, але моє було завдання вив'язати залишки і щоб були шкарпетки. Оце і все. Я з цим справилася. Кому будуть, не знаю, можливо, і мені такі по двору ходити, або де в кого є господарство, теж будуть добре. Височенькі, тепленькі шкарпетки. Я відмотувала, відважувала порівну все, але трішки в мене не так вийшло. Не знаю, можливо, щільність в'язання не та, чи, чи хто знає, чи, можливо, той грам два і зіграв таку, таку справу. Ось мене тут трішки не вистачило, я тут додала Lana Gold Fine, теж з мериносом бобінним тоненьким. Ось трішки-трішки цей пиптик, мисочок мені вдалося, прийшлося дов'язати з іншої пряжі. П'ятка лінивий бумеранг, випрала, заблокувала товстенькі тепленькі шкарпетки, будуть просто такі робочі шкарпетки, які не жаль, просто в кого є господарство, чи в свій двір, чи якщо навіть мерзнуть ноги вдома. Я їх назвала бабусині, бабусиний меланж, бабусині казки.
Бо раніше, знаєте, торгували на базарі бабульки, та й зараз торгують. Вони роблять таке муліне, додають котушечну нитку туди, і нитки, які залишилися, всі вмотують в шкарпетки і вив'язують. Далі я взяла ось цю пряжу і цю. Це я в'язала в рамках спільника до Нового року іграшки ми готуємо. Ну, по цьому буде окреме відео. Звітнє, це зараз я показую, що мені вдалося зв'язати, а потім вже окреме звітне відео буде. Це як такий просто шкарпетковий влог. Alize Superwash Comfort Socks хочу вив'язати успішно, я цим займаюся. І оця пряжа. Це мені, я згадала, дарувала Оксана, канал «Мої улюблені петельки». Етикетку десь я загубила. Здається, Premium Yarn. Е, теж десь чотириста двадцять метрів на сто грам. Лягає гарними полосами і лінивим жакардом. Ну, що я вам розказую, я вам зараз покажу, що в мене вийшло. У мене вийшла ось така пара шкарпеточок. Ось така. Це тут Superwash Comfort Socks такого кольору орхідеї. І далі я почала вплітати ось цю ниточку. Ось вона так лягає такими секціями. Тут, бачите, лінивий жакард присутній. Мисочок закрила голочкою. Ось такі в мене вийшли шкарпетулі. Не знаю кому, можливо, онучці, просто зв'язала, хай будуть. Якщо їм знадобиться, чи на подарунок буде їй, чи в неї є там ще знайомі подружки, дівчатка, може їм знадобляться. Тут я в перший рядочок, коли переходила на іншу пряжу, пров'язала теж резиночкою один на один і вийшло ніби такі зубчики, ніби візерунок. Ось такі абсолютно однакові шкарпеточки вийшли, років на п'ять. П'ятка тут в мене бабусина. Спробувала, дівчатка, я п'ятку з, з такої пряжі, з такої, ну, негарно виглядає. Я зараз покажу вам, бо я вже почала в'язати, ну розпущу. Це в мене дорослі, думаю, Family Look буде. Або і не Family Look, це буде дівчаткам теж на подарунок, я знаю вже кому. Ось такі шкарпетки. І я вирішила спробувати зв'язати шкарпетку. Ну, мені не подобається, як тут виглядає, воно таке щось рябе, некрасиве. Я його розпущу, просто вам взяла показати, що я в'язала, що вже в мене пів шкарпетки зв'язано, але п'ятки ще нема. Буду розпускати і робити п'ятку і мисочок з такої пряжі. Використаю всю, і я буду дуже задоволена, що цей залишок не буде мені валятися, і будуть шкарпетки на подарунки. Так що в'яжу, мені десь потрібно на тридцять сім, на тридцять вісім зв'язати, вони тягнуться. В'яжу на сорок шість петель. Ось так пряжа розтягнеться, щоб вони були по ніжки, щоб у ботиночки ходити на роботу. Ось це такий мій початок. Зв'язалася одна пара і зв'язалася ще одна. Ось така. Теж такі дівчачі, методом Helix. Тут уже у мене резиночка два на два. І пряжа Alize, дуже давній акрил. Такий дитячої розмальовки, він, ну, йому годів років двадцять, мабуть, точно у мене залишились невеличкі моточки, і я їх вирішила до останнього, я їх сюди вплела. І гарний такий вийшов перехід. Я відмотувала, бо там і була пряжа в одному моточку, ну, в одних клубочку і такого кольору, і такого, то я розмотала по секції, щоб більш-менш співпадало. В'язала два зразу на двох парах спиць, щоб мені розподілити нитки, який розмір вийде, такий і буде. Теж тут п'ятка бабусина і мисочок такий, дівчатка, закритий голочкою. Оце таке моє в'язаннячко, що мені вдалося зв'язати. Ще ж я зв'язала ще одні шкарпетки чоловічі, вони в мене були на роботі, я за них забулася. Ну, це не за цей тиждень було, я їх мучила, мабуть, місяць, то зараз піду принесу вам і покажу, що в мене вийшло. Ну, там з нової пряжі, з Lana Gold, ні, Alize Superwash Comfort Sock. Зараз покажу. Так, оце такі пари, такі вони милі, гарні, але теж не дуже швидко якось в'яжуться, бо спиці тоненькі, спиці з Аврори, ну, десь двієчка, бо я в'яжу слабо, то я в'язала ними. Оце такі невеличкі результати, але ж приємно, що результати є і просування спільнику є, бо спільників купа, результатів мало. Ну нічого, зв'яжемось, новий рік ще попереду. Бо, окрім того, що ж я в'яжу дівчат штани свої просуваю, випрала саме, вже відділила їх, пров'язала ластовицю, вже трішки одної штанини пров'язала. Просуваю свій неоновий джемпер, ну те, це буде в рукодільному влозі. І почала одну маніжку дов'язала, почала іншу маніжку. Щойно я знімала рукодільний тег, але не знаю, чи він вийде, мабуть, він вийде пізніше, бо теги недавно щойно був на каналі, то тег вийде пізніше. І там я просувала маніжку, бо потрібно в'язати скрізь, потрібно і хлопцям в'язати, і своїм рідним друзям утепляти. В мене були шкарпетки дівчат зв'язані Я їх продала, в мене з Регії були, мені подзвонив знайомий, на сорок п'ятий розмір в мене були шкарпетки. Я їх продала. Не за великі гроші, але продала. Він купив, задоволений, замовив ще. То мені потрібно буде зв'язати, щоб була хоч пара на наявність. Я думаю, він е, оцінить. Я в'язала йому тоненькі. Тепер, думаю, можливо, потрібно зв'язати, щоб були й товщі із северяночки на наявність, і тоненькі ще, щоб одні були, щоб було хоч показати, що я можу запропонувати, бо в мене немає. Ті, що були, я дівчат повіддавала. Ті, що я потрошку в'язала, я віддавала, до мене приходили і забирали захисникам, в мене немає. І от я вирішила, я на роботі почала в'язати ці шкарпетки, в мене там були залишки, я їх майже вив'язала. В мене потрібно тепер, дівчат, мені докупити шкарпеткової пряжі, на чоловічі шкарпетки в мене немає. Є тільки файн, я купляла. Ну, файн я брала ж на, на маніжки. Потрібно купити ще пряжі мені в, на шкарпетки. Куди піду і вам рекомендую, дівчат, я вам залишу посилання на телеграм-групу, пряжа, інстаграм-магазин «В'язалочка». Там наші дівчатка, це Анна Горєлова і Лена Суворкова, це їхній інтернет-магазинчик. Прошу вас підтримати, давайте ми трішки купимо. Знаю, Наташа Коржова вже купувала в них. І я хочу купити супервош, щоб в мене було саме на чоловічі. На жіночі в мене є, є подаровані дівчатками, є залишки, які я буду вив'язувати, які я вам показувала в своєму відео, де я планувала в'язати спільнику подарунки. То зараз я займаюся цим, буду вив'язувати. Ось в мене з цього вийде пара жіночих, це буде подарунок. В мене вже одні шкарпетки будуть, а чоловічих в мене немає жодних. Ну, ще я щойно зв'язала шкарпетки, ну, щойно на роботі. Забрала додому ось такі. Це в мене теж для подруги. В неї ножка широченька, зв'язала височенькі, вона любить ходити в кроксах. І вона одягне свій двір, одягне оці шкарпеточки, тут вовна, і ангора, і височенькі, і ножка широченька, в неї їй буде зручно і тепло, і тепленькі, чи до, до собаки вийти, чи в свій двір, ну, ось такі. Я думаю, їй будуть добрі. В зв'язку ще з цим відключенням світла і на роботі їй буде ніжки тепленько. Ось такі звичайні шкарпеточки.
Ось такі. Звичайно, звичайна бабусина п'ятка, закриття моє. Ось такі, дівчаточка, шкарпетки. Ще такий у мене результат теж є. Яку пряжу підмотувала, ось таку Fiesta Angora Royal, вона тепленька, шкарпетки, ну, такі набагато тепліші. Ну, звісно, що їх в ботинки не одягнеш, а в таке щось уги, в крокси, є крокси на, на утеплювачі дівчата носять, то це такі шкарпетки і краса буде. Оце таку пряжу використовувала коричнева. Ще в мене на роботі трішки є ось такої коричневої і трішки отакого супервошу меланжевого. Теж, можливо, вийдуть шкарпетки. Можливо, я зв'яжу дитячі на подарунок, оце буде мамі, а то синочкові. А татові їхньому потрібно зв'язати, ну, у мене, дівчат, немає пряжі. Тільки товстенька супервош у мене взагалі немає. Потрібно замовляти. Хіба там десь поначинаний моток, ну на сорок п'ятий, мабуть, в нього сорок п'ятий. Мені не вистачить. Хочу зв'язати тоненькі, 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 щоб він взував теж взуття, як ноги мерзнуть, щоб ну, не такі, не міцні. Так, дівчат, що ще я хочу? Хочу, це ж я тільки трішки попідсовую свої залишки. Оце сьогодні планую зараз сісти в'язати оці шкарпетки. Зараз я з вами буду тут говорити і розпускати. І ще я хочу трішки повив'язувати свої пасми. У мене є пряжа в пасмах, дарували мені дівчата. Пряжа ручного фарбування. Ось я дістала пряжу від Наталки. Коржовий канал в'язалки від Наталки, вона сама фарбувала пряжу шкарпеткову. Зараз вам я її покажу. І хочу зв'язати собі шкарпетки. Я планую собі на цей сезон зв'язати, у мене пряжа є, мені Анна Горялова подарувала мохер такий чи ангора. Блакитний-блакитний, красивий, якось мені потягло до яскравих кольорів, а то в мене все чорне, ну шапочка то світленька. Хочу зв'язати собі шапку типу такорі і якийсь шалик типу шар Софі чи щось таке, ну ще не придумаю, що ще, я думаю над цим питанням. І от я думаю, можна ж зв'язати шкарпетки, є в мене така пряжа фарбування, зараз я вам покажу, дов'яжу, о, вже розпустила і лишнє. І можна, оце в мене буде чорна куртка, в мене така подовжена, спортивного стилю. Можна туди лосінки, чорні термо, ботиночки чи кросовочки, і на лосінки, щоб були такі височенькі шкарпетки. Я думаю, так буде цікаво виглядати. Шапочка у мене блакитна буде, майбутня. І На шию аксесуар теж буде, то яку пряжу я дістала. Ось таку пряжу. Дивіться, ніжно такий блакитний, він схожий на той, на ту ниточку, що в мене буде на аксесуари. Ниточка товстенька, зв'яжеться швиденько. Не знаю, як, просто, мабуть, дівчата, буду в'язати та й усе. Бо пряжа ручного фарбування, тут не завжди будуть попадати відтінки, то буду в'язати, як є. Просто, мабуть, розділю по вазі на дві однакові шкарпетки і буду в'язати, щоб вив'язати пряжу, щоб не було залишків. Дякую, Наталка, за подарунок. Вона м'якесенька, така ніжна, і буде цікаво виглядати такі шкарпеточки. Це таке, дівчат, я придумала щойно, коли готувалася до цього відео. То зараз буду займатися, мабуть, перш за все перемотаю цю пряжу, щоб в мене була перемотана готова, а потім уже сяду в'язати шкарпеточки. Ось така вона перемотається швидко. Не буду використовувати парасольку, а просто, мабуть, на табуреті перемотаю і буду в'язати. Ну, на цьому дякую, що ви були зі мною. Дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Це дуже важливо для підтримки мого каналу. Все, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Ще побачимось. До побачення!